Доброго вечора! Сьогодні ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Мавка Вербинка». Зайчик-вуханчик попрохав мавку: «Прикрий мене якоюсь сухою гіллякою, щоб не знайшов мене якийсь забіглий пес». Вербинка зробила все, що було треба, і слабий задрімав. Тоді мавка ще наказала ракшам та сойкам нікуди відсіль далеко не відлітати, аж поки не скінчаться лови. Коли б заблудив сюди якийсь пес, загадала пташкам крутитися в нього перед носом і відманити його з того місця, де лежав немічний, постреляний зайчик-вуханчик. Багато було праці мавкам того дня у лісі. Було підбито чимало тихих зайчиків, підстрелили ловці й хитру лисичку, заскочили пси й цілу родину куріпок. Одних самі впіймали, інших мисливців повбивали, третіх тільки поранили. Та й після того дня було багато праці вже самій мавці Вербинці. Бо треба ж було й далі доглядати поранених, аж поки вони не видужають. Але ж ще того таки дня, коли був лов у лісі, трапилося з нею значна пригода. Довелося їй зробити те, що рідко робить невидима сила. Мусила вона вперше в житті об'явитися перед людиною. Коли вже мавка перев'язала та подала першу допомогу кільком пораненим, натрапила вона на молоду дику кізочку. Та стояла на трьох ніжках, майже на чистій прогалині, так що її здалеку міг побачити кожний. Тікай, дурненька, ховайся мерщій в хащу. Ти ж чуєш, що в лісі мисливці та собаки, гукала їй здалеку Вербинка.
Чую, знаю, але ж я не можу, заплакала бідна кізонька. Я вскочила в терновий кущ, і він пороздирав мені ніжки. Я не можу рушити далі, так мені болить і пече, нарікала вона. Мавка знала, що кози справді не можуть стрибати на трьох ногах. Вона підбігла до козеняти, швиденько перев'язала йому ніжку й, підтримуючи збоку, повела його до кущів. В той момент на поляну виткнувся лісник. Він побачив, як шкандибає кізочка, і кинувся до неї. Звісно, мавки він не бачив. Вербинка знала, що він добрий. Але ж тепер, коли довкола була стрілянина, коли вже люди повбивали стільки звірів, вона страшенно злякалася. Бо ж знала вона й те, що на полюванні й добрі люди стають жорстокими, а пролита кров викликає в них лихий запал, що підштовхує їх до вбивства безневинних створінь. Не могла вона стерпіти, заступила собою кізоньку, а сама об'явилася перед лісником. Лісник остовпів, побачивши перед собою незвичайно красну дівчину, що з'явилася не знати звідки. Здивовано дивився він в її темні очі, що були, як фіалки або фіалова тінь. Дивився на довге темно-синє волосся, що відблискувало, як гайвороняче крило. Любувався з її довгих світло-зелених шат. А тим часом вона простягла до нього ніжні, білі, як лілеї, руки.
Я ж так написал.
Й він почув голос, неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. Дядечку, прошу вас, змилуйтесь над нею. Вона ж така молоденька, живе всього тільки чотири місяці. Така гарна і тендітна. Вона ж нікому не робить шкоди. Лісник все ще стояв нерухомо.
Ти мавка? Спитав він, нарешті отямившись. Так, я мавка з цього лісу. Зовуть мене Вербинка. Ви ж добрий, я це знаю. Це ж мені виносите ви молочної кашки на пеньок, а я оберігаю та пильную всіх звірят у вашому лісі. Пожалійте мені цю кізочку, дуже вас прошу, дядечку. Добре, промовив схвильований лісник, у якого розм'якло серце. У людей завжди м'якше серце, коли у них щось дуже ласково попросить гарна дівчина. Добре, я візьму її до себе і сховаю до свого хліва. Там вона перебуде, поки одужають її ніжки, а потім я знову випущу її в ліс. Не бійся, у мене ніхто її не займе. Він ласкаво погладив перелякану кізочку, взяв її на руки й поніс до своєї хатинки. Коли лісник оглянувся ще раз, мавки вже не було видко. Тільки він чув, як продзвенів її ніжний голосок. Спасибі вам, дядечку, як я рада, що ви такий добрий. Лісник відніс козеня додому й сховав його в хліві. Але ж, коли скінчилися лови, до нього в двір посходилися пани-мисливці, то один багатий панич угледів кізочку. Дуже вона йому сподобалася, закортіло йому відвести її до міста. От і напосівся він на лісника, щоб той конче да продав йому те звірятко. Давав за неї великі гроші, навіть погрожував лісникові різними прикростями. Та лісник не схотів ні за що її продати. Це мавчина вербинчина кізонька, доньки нашого лісовика. Сама Вербинка просила мене її захистити, а я дав їй своє слово, що вигою кізоньку й випущу в ліс. Мало що, мавка ж не людина. Для неї ваше слово нічого не важить, все одно, що сказати на вітер. Нехай для неї не важить, так зате моє слово важить для мене.
Коли даєш якусь обітницю, то мусиш її додержати, відповів лісник твердо. З того часу всі лісові мешканці ще дужче полюбили свого старого лісника. Зайчики ніколи не гризли дерев у його садочку, лисичка не крала його курей, а пташки чисто-начисто обирали з його дерев всю гусінь та нищили шкідливих комах. На сьогодні це все.